Гріх бездіяльності – найбільш детальний аналіз Якова 4:17. Святе Письмо містить багато віршів, які кидають нам виклик, але небагато з них проникають так глибоко і викривають так безжально, як слова з послання Якова, розділ 4, вірш 17. «Отож, хто знає, як добро чинити, та не чинить, той має гріх». Це коротке речення, що складається всього з кількох слів, відкриває цілий пласт духовної реальності, який ми часто воліємо ігнорувати. Це визначення гріха, яке виходить далеко за рамки звичного нам розуміння. Це концепція гріха бездіяльності, провини, що виникає не через те, що ми зробили щось заборонене, а через те, що ми не зробили того, що були зобов'язані зробити. Оригінальний текст, наданий для аналізу, справедливо зауважує, що наша людська і навіть християнська свідомість переважно зосереджена на гріхах вчинкових – sins of commission. Ми схильні вимірювати свою праведність тим, чого ми не робимо: я не вбив, я не вкрав, я не збрехав. Ми створюємо собі зручний список заборон і, дотримуючись його, відчуваємо себе в безпеці. Але Яків, керований Святим Духом, руйнує цю хибну безпеку. Він каже, що гріх – це не лише перетин встановленої Богом межі. Гріх – це також відмова рухатися вперед, коли Бог каже «йди». Це пасивність там, де Бог очікує дії. 1. Тонка пастка. Справжній контекст гріха. Аналіз цього вірша неможливий без розуміння його безпосереднього контексту. Вірш 17 починається словом «отож» або «і так» в синодальному перекладі, що вказує на те, що це є висновок з попередньої думки. А яка ж попередня думка? Погляньмо на Якова 4:13-16, ану тепер ви, що говорите, сьогодні чи завтра ми підемо до того чи іншого міста, і там рік проживемо, і будемо торгувати і заробляти, ви, котрі не знаєте, що трапиться завтра. Бо що таке ваше життя? Це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, якщо Господь схоче та будемо живі, то зробимо це або те. А ви ось хвалитеся в гордощах ваших. Усяка така хвальба – зло. Тут описується гріх самодостатності. Це гріх людей, які планують своє життя, свою кар'єру, своє майбутнє, ніби Бога не існує. Вони не обов'язково роблять щось аморальне, торгівля і заробіток не є гріхом самі по собі. Їхній гріх полягає в тому, чого вони не роблять, вони не покладаються на Бога, не шукають Його волі, не визнають Його суверенітету над своїм життям. Вони кажуть, ми зробимо, а не якщо Господь схоче. І ось після цього Яків робить нищівний висновок в 17, отож, хто знає, як добро чинити, тобто, хто знає, що правильно чинити, а в даному контексті «правильно» означає покладатися на Бога, визнавати Його волю, та не чинить, тобто продовжує жити самовпевнено, той має гріх. Таким чином, першим і фундаментальним гріхом бездіяльності є практичний атеїзм, знати про існування Бога, але жити так, ніби його немає.
Це ігнорування його присутності у щоденному плануванні, у прийнятті рішень, у розподілі часу та ресурсів. 2. Створені для добра. Призначення віруючого. Ця концепція гріха бездіяльності стає ще більш вагомою для віруючої людини. Чому? Тому що, як зазначалося в наданому тексті, ми знаємо, що робити. Християнин не може посилатися на незнання. Нам дано не лише заповіді, але й нове серце, спонукання Святого Духа і чітке розуміння нашого призначення. Послання до Ефесян 2:10 проголошує: «Бо ми, Його творіння, створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». Наше спасіння – це не просто квиток на небо, який ми отримуємо і ховаємо в кишеню, продовжуючи жити для себе. Наше спасіння – це перетворення нас у нове створіння з конкретною метою – виконувати ті добрі діла, які Бог запланував для нас ще до створення світу. Отже, гріх бездіяльності для християнина – це не просто пасивність. Це пряма відмова від свого призначення. Це погляд на Божий план для нашого життя і свідомий вибір або пасивна згода ігнорувати його. Це ситуація, коли ми, будучи спасенними по благодаті, сідаємо на узбіччі дороги, в той час як Бог приготував для нас шлях, сповнений сенсу, мети і добрих вчинків. 3. Найбільша заповідь і найстрашніший гріх. Якщо Якова 4:17 визначає механіку гріха бездіяльності «знати і не робити», то Ісус Христос визначає масштаб цього гріха, коли говорить про найбільшу заповідь. У Матвія 22:36-39 Ісуса запитують: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Його відповідь є фундаментальною: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією думкою своєю». Це перша і найбільша заповідь. А друга подібна до неї – люби свого ближнього, як самого себе. Зверніть увагу, обидві найбільші заповіді є позитивними. Вони не кажуть «не роби того» або «не роби цього». Вони кажуть «люби». Це заповіді до активної, свідомої дії. Якщо це найбільші заповіді, то логічно, що найбільший гріх – це їх невиконання. Найбільший гріх бездіяльності номер 1 – не любити Бога всім серцем. Це не означає відкритого бунту. Це означає теплу віру. Це означає духовну апатію, молитви, що стали рутиною, читання Біблії для галочки, життя, в якому Бог є частиною розкладу, а не центром існування. Знати, що він вартий усієї нашої любові, і не віддавати її – це гріх. Найбільший гріх бездіяльності номер 2 – не любити ближнього, як самого себе. Саме тут Ісус зосереджує більшість своїх притч про суд. 4. Притчі Христа, осуд за незроблене. Ісус Христос у своєму вченні постійно повертався до теми гріха бездіяльності.
Він розумів, наскільки легко ми можемо обдурити себе, вважаючи, що ми хороші люди, бо нікому не зробили зла. Притча про доброго самарянина, Луки 10. Ця притча є прямою ілюстрацією до Якова 4:17. Священик і левіт, які пройшли повз побиту людину, не вчинили гріха вчинкового. Вони не грабували, не били. Але вони вчинили жахливий гріх бездіяльності. Вони знали, що закон вимагає милосердя, особливо вони, як релігійні лідери, але вони не вчинили його. Їхня пасивність була злочином. Вони знехтували добром, яке було прямо перед їхніми очима. Притча про багача і Лазаря, Луки 16. Як слушно зауважено в наданому тексті, Біблія не каже нам, що багач був злочинцем. Не сказано, що він здобув свої статки нечесно, чи що він когось кривдив. Він просто щоденно бенкетував. Його гріх був у тому, що він бачив Лазаря біля своїх воріт. Він знав про потребу. І він нічого не зробив. Його гріх – це гріх комфортної байдужості. Ця бездіяльність, це свідоме ігнорування потреби ближнього, призвела його до вічних мук у пеклі. Притча про безплідну смоковницю, Луки 13. Смоковниця в винограднику – це образ людини або народу, якій дано все для плодоношення. Господар приходить і шукає плоду. Він не знаходить поганого плоду, він не знаходить отруйних ягід, він не знаходить нічого. І вердикт звучить: зрубай її. Нащо й землю вона займає? Дерево засуджене не за те, що воно робило зло, а за те, що воно не робило добро, для якого було посаджене. Це гріх марного існування. Притча про таланти, Матвія 25. Це одна з найсильніших ілюстрацій. Раб з одним талантом не програв його, не розтратив на розпусту. Він його зберіг. Здавалося б, він нічого поганого не зробив. Але господар називає його лукавий рабе і лінивий. Чому? Бо йому було доручено не просто зберегти, а пустити в обіг. Його завданням була діяльність. Його гріх – це страх, який паралізував його і призвів до бездіяльності. Він знав, що господар очікує прибутку, але він не зробив нічого для цього. Притча про овець і козлів, Матвія 25. Це кульмінація вчення Христа про суд. Це прямий опис вічного вироку, і він повністю базується на гріхах бездіяльності. Подивіться на звинувачення, які Ісус висуває тим, хто опинився ліворуч, козлам: «Ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний. Бо я голодував, і ви не дали мені їсти, прагнув, і ви не напоїли мене, був подорожнім, і ви не прийняли мене, був нагим, і ви не одягли мене, недужим і у в'язниці, і ви не відвідали мене». Їхній гріх – це серія «не». Вони не були засуджені за вбивство, перелюб чи крадіжки. Вони були засуджені за те добро, яке вони мали зробити, але не зробили. Вони бачили потребу і пройшли повз. Найстрашніше, що вони, здається, навіть не усвідомлювали своєї провини. Господи.
Коли ми бачили, що говорить про те, що бездіяльність і байдужість стали для них настільки звичним станом, що вони перестали помічати власне серце. 5. Спіраль гріха. Як бездіяльність породжує зло, гріхи бездіяльності та гріхи вчинкові тісно взаємопов'язані. Як було влучно помічено, бездіяльність – це вакуум, який неминуче заповнюється злом. Якщо я не роблю того добра, до якого мене кличе Бог, я неминуче почну робити зло. Класичний приклад Римлянам 1:21, від 23 до 24, бо, пізнавши Бога, тобто, вони знали, як у Якова 4:17, вони не прославили його як Бога і не подякували йому, гріх бездіяльності, але затьмарилися у своїх думках, і їхнє нерозумне серце оповіла темрява, і славу нетлінного Бога замінили подобою, гріх вчинковий, ідолопоклонство. Тому й видав їх Бог нечистоті. Падіння людства почалося не з активного зла, а з пасивного невиконання належного, прославлення і подяки. Ця бездіяльність відкрила двері для ідолопоклонства, що, в свою чергу, призвело до моральної деградації. Якщо християнин не наповнює свій розум Божим Словом, гріх бездіяльності, його розум неминуче наповниться сміттям цього світу, гріх вчинковий. Якщо я не присвячую час молитві, я стаю духовно слабким і вразливим до спокус. Якщо я не служу іншим, я неминуче стаю егоїстичним і самозакоханим. 6. Позитивні накази, велика комісія і щоденне життя. Новий Завіт набагато більше говорить про те, що ми маємо робити, ніж про те, чого не маємо. Велике доручення Матвія 28:19 – це не велике утримання. Ісус не сказав «сидіть і не грішіть». Він сказав «ідіть і навчіть, хрестячи, навчаючи їх зберігати все». Це наказ до активної, цілеспрямованої дії. Не брати участі у виконанні великого доручення молитвою, фінансами, особистим свідченням – це для віруючого гріх бездіяльності. 1 Солунян 5:14 дає цілий список активних обов'язків. Благаємо ж вас, браття, напоумляйте безчинних, втішайте малодушних, підтримуйте немічних, будьте довготерпеливі до всіх. Не втішити малодушного, коли в тебе є можливість – це гріх. Не підтримати немічного – це гріх. Не проявити терпіння – це гріх. Це все є невиконанням того добра, яке ми знаємо, як чинити. Приклад із чисел 32 про племена Рувима і Гада є досконалим. Їм було дозволено оселитися на східному березі Йордану за умови, що вони перейдуть річку і допоможуть своїм братам завоювати обіцяну землю. Якби вони відмовилися, це був би гріх бездіяльності, ухиляння від спільної відповідальності. 7. Наказ усім, неминучість покаяння нарешті, текст звертається до найфундаментальнішого гріха бездіяльності, який може вчинити будь-яка людина. Дії 17:30. Отож, незважаючи на часи незнання, Бог тепер наказує всім людям усюди каятися.
Покаяння – це не пропозиція. Це не опція для тих, кому це цікаво. Це Божий наказ. Коли людина чує Євангеліє, вона знає або принаймні отримує інформацію, що їй потрібно робити. З цього моменту час незнання закінчився. Продовжувати жити у своїх гріхах, не примирившись з Богом через Ісуса Христа, це найстрашніший гріх бездіяльності. Це знати про рятівний човен і відмовлятися в нього сісти. Це чути наказ Царя Всесвіту і свідомо його ігнорувати. Наслідки такої бездіяльності вічні. Висновок слова Якова 4:17 – це дзеркало, яке показує нам не лише бруд вчинків, але й порожнечу нашого невиконаного обов'язку. Воно викриває нашу байдужість, нашу лінь, наш страх, нашу самозакоханість, які маскуються під невинність. Цей вірш змушує нас поставити собі кардинально інші запитання. Не що поганого я зробив сьогодні, а яке добро я знав, що маю зробити, але не зробив. Чию потребу я побачив і проігнорував. Яке слово підбадьорення я міг сказати, але промовчав. Яким даром я міг послужити, але полінувався. Кому я міг засвідчити про Христа, але злякався. Чи любив я Бога сьогодні всім серцем, чи просто не згрішив проти нього? Гріх бездіяльності – це тихий вбивця духовності. Він не кричить, як явний злочин, а повільно душить наше духовне життя, роблячи нас безплідними, байдужими і, зрештою, винними перед Богом, який створив нас не для пасивного існування, а для активного, жертовного і плодоносного життя в Христі Ісусі.